І також, згідно з інформацією видання The Times, Росія отримує приблизно половину снарядів, які використовує у війні проти України з Північної Кореї. Це близько трьох мільйонів снарядів щороку, і хоча багато снарядів виготовляється несправними, саме перевага у їхній кількості допомогла окупантам досягти успіхів на фронті, зокрема захопити і Вугледар. К Н Д Р також стабільно підтримує Росію не лише боєприпасами, а й іншим озброєнням, наприклад, балістичними ракетами. Втім, після візиту Путіна до Північної Кореї на початку дві тисячі двадцять четвертого року Росія стала значно залежною від поставок цієї країни. І тим часом лідер Північної Кореї Кім Чен Ин, ймовірно, за прикладом російського лідера Владимира Путіна, почав регулярно брязкати ядерною зброєю. Днями він пригрозив застосувати всі наявні наступальні сили, зокрема і ядерну зброю, якщо вороги спробують зазіхнути на суверенітет країни. І як передає агенція Reuters, Кім Чен Ин також заявляв, що К Н Д Р прискорить рух до статусу військової наддержави з ядерною зброєю, а також закликав до значного зміцнення оборони.